Друзі, привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий простенький салатик із самих простих та доступних продуктів. Нашого салату нам знадобиться мінімальний набір продуктів. Для початку це овочі, картопля, ось таких дві картоплинки середніх і невеличкий бурячок. Овочі для цього салату я рекомендую запікати. Також знадобиться філе оселедця. У мене вже готове філе. Якщо брати оселедець, то просто його розібрати і відділити філе. Дві філейки там знадобиться. І невеличкий пучок зеленої цибулі. Беремо лише зелену частину. Далі картоплю, буряк і оселедець нам потрібно нарізати кубиком приблизно однакового розміру. І подрібнюю зелену цибульку. Ну, тепер підготуємо заправку для нашого салату. Виливаю 3 столових ложки соняшникової олії. Далі нам потрібно соєвий соус, але соєвий соус беремо з тим розрахунком, що у нас вже солоний є оселедець. Ну, власне, до свого смаку я взяла 2 столових ложки і столова ложка лимонного соку. Все це перемішую до однорідної консистенції. Підготовлену заправку переливаю до наших інгредієнтів. Все добре перемішую. І тепер нам потрібно відправити салатик у холодильник на годинку, аби він настоявся. Ось через годинку наш салатик повністю готовий, він досить простенький, але любителі оселедця, думаю, точно оцінять. А на сьогодні в мене все. Я всім щиро дякую за увагу, буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.